Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Команда противника 3 важких танки, одна СТ, 2 ПТСАУ і один легкий танк. Граємо взводом на FV4202. До речі, граємо без Discord, без голосового зв'язку. Так ми трошки вже зігралися і хочу показати цей бій. Тому що цей бій цікавий, і цікавий він тим, що зараз побачите. От так от на 741 Т-100ЛТ отримує перший шот. І що цікаво, друзі, що засвітився лише Т-100ЛТ. А Прожетто, той, який мені дає зараз перший постріл, він чомусь там не світиться. Ну і тільки засвітився, тому що команда союзників там із ПТ і двох важких танків вже на позиції, і вони його світять. Звісно, пропадає він зараз. Пропадає з поля зору. І не можна трошки підставлятися тут. Стоїмо, позиційно стоїмо зараз. Хочеться когось пограти, хочеться тут від УВНів пограти. І тут ми бачимо, що там є Т-100ЛТ, якому не заходить хеш-фугас в потилицю. І тут ще ВАЗик 113. І пробиваємо його просто пробиваємо на бронебійних снарядах. А оцей 752 мене тут кошмарить постійно. І так сталося, що я вже наполучався тут. У мене вже 621 хітпоінт всього залишився. Бабуся не підставляється, там лише залишилося. А от бабуся не підставлялася, а підставилась вже під кінець. І тут у нас той самий Прожетто, який нас кошмарив. 103-го підсвічую. А тут, бачите, друзі, позиційна гра, а хлоп ніхто не підставляється. Бачимо, що там є якийсь окремий 263. І просто обидві розвертаємось і їдемо. Але так трапляється, що я тут знов-таки в засвіті, і 752-й мене чомусь кошмарить. Не знаю, чи то камуфляж мій такий не подобається йому. Я хочу вже подумаю про те, щоб змінити камуфляж на якийсь звичайний. В мене є на нього легендарний камуфляж Сафарі. А 263 тут такий Міша Бойчук хоче з нами пограти.
Не попадає в нього. Мій взводний дає йому що, та я навіть тут боюся фугасом стріляти, тому що тут фугаси без варіантів, тому що можу і сам піти трошки в ангар, але зараз залишаємося 4 в 4 і стою трошки, щоб відсвітитися. І бачимо, що тут у нас на напрямку є два важких танки, які нам не зовсім подобаються, і навіть не знаю, кого грати. Граю 103-го, чого граю його, тому що він там відколовся від команди і там залишається сам. І бачу, що мій совзводний також переїжджає вже в сторону 103-го. І сам кидаю цей напрямок, і ми заразом їдемо за 103-м. Це все цікаво, чому? Тому що ми граємо без зв'язку, і всі наші якісь координації відбуваються лише за допомогою команд і взагалі за розумінням того, як відбувається зараз гра. Незрозуміло, куди подівся тут 103-й. Бачимо, що прога вже з іншої сторони переїхала, і вирішую, що треба звідси їхати саме на 103-го, забирати гармати в команди противника. Зараз ми 3 в 4 залишаємось. На повному ходу 426 даю, і тут мій совзводний, не знаю, як 103-й там в нього не пробиває, а 103-й вже відправляється в ангар. А тут залишаються, ми залишилися вдвох проти 4 танків противника. Нагадав, що тут я зможу по прожету дати, але прожето хитрий, бачите, він як потихенечку там проїхав собі з тієї сторони, щоб подалі, щоб ми його не засвітили, щоб ми по ньому не дали постріл. І рвемо дистанцію далі. Розриваємо дистанцію і шотний. Я граю майже більше, ніж половину боя. І це я вам, друзі, хочу сказати для того, що коли ти шотний, то це не вирок. Шотним треба теж грати. І бачите, 752-й там когось цілить. Теж УВН в нього є, але був він майже фуловий. Він не майже фуловий, а він був фуловий, а вже взагалі не фуловий, вже менше, ніж 50% хітпоінтів. І далі відсвічуємося і їдемо далі. Мій совзводний вже там побачив, що там є ВЗ-113, якого він лихо так розібрав.
І залишається об'єкт 752, в якого 892 хітпоінти. Їду вже допомагати, але трошки, трошки не встигаю. За совзводним не встигнеш тут. Розбирає максимальну кількість просто. Такий бій, друзі, це вам натхнення для того, щоб, якщо ви навіть шотний, ви можете зробити в цьому бою, заробити, наприклад, такого спартанця, або настріляти майже 4000 дамагу. І чим цікавий, друзі, цей бій, тим, що ми взводом настріляли 10 тисяч шкоди. 10 тисяч шкоди, друзі. Це з урахуванням того, що ФВ-215Б 183 не зробив навіть постріла. Тобто він, може, в когось і стріляв, але без результату. Той самий об'єкт 704, який ДПМний, ПТСАУ, яка могла зробити хоч щось. Тут 43%, 704-го 44%, у Йоха 43%, Є100, окей, 52 майже. У Мауса 54%. Стосовно команди противника, Прорето 54%. Друзі, 54 на 100 тисяч боїв. Об'єкт 752 51%. 103 52%. Т-100ЛТ 56% на 105 тисяч боїв. 105 тисяч боїв, друзі, це просто якась лють. 35%. 183 майже 50%. І 33%. Друзі, ну на базіку, ну це просто 33. Я не знаю, мабуть, це найменша статистика, яку я взагалі бачив в житті. 33,8 це взагалі на 30 тисяч боїв. Це я не знаю, як так можна грати. Ігор Бойчук, я взагалі не знаю. Друзі, от така от була у нас катка. Я вам бажаю всім гарних боїв, гарних перемог. Пам'ятайте, що все буде Україна. І не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, пишіть ваші коменти. Пока!